Вітаю на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Підбиваємо підсумки року дві тисячі двадцять четвертого, цього разу політичні, з таким експертом Михайло Шабанов, політолог. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю вас. Вітаю.
А, Отак е, склалося таке враження е, за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року, що е, основні події відбувалися нібито не в Україні, а за її межами, і е, суто навколо передвиборчих кампаній виборів. Ми слідкували за кампаніями в США, в Молдові, в Румунії тощо. Але все ж таки, якщо складати певний топ найголовніших подій політичних для України, що би ви внесли в цей список?
Найголовніша подія для світу на сьогоднішній день – це обрання президента США. Безумовно, тому що ця країна продовжує впливати буквально на всі процеси в світі, тобто це і Близький Схід, це, власне кажучи, і Європа. І саме президент Дональд Трамп, власне кажучи, він і дає з одного боку надію для України певним чином, але з іншого боку дійсно викликає багато дискусій щодо своїх позицій по постачанню зброї, по фінансуванню з боку США. Зараз, власне, йде різноманітні формати обговорень, зустрічей Дональда Трампа ще як переможця виборів, власне кажучи, деякі з цих зустрічей є контроверсійними, зокрема з Віктором Орбаном. Ось. Але є і продуктивні зустрічі, зокрема з, власне кажучи, президентом Франції, ну і діючим президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським, яка сама по собі вже є такою стратегічною. Тобто ми обираємо, безумовно, для себе новий абсолютно формат, новий шлях, тобто нова адміністрація, яка, власне, увійде в овальний кабінет, новий президент – це абсолютно нова стратегія Сполучених Штатів Америки, яка, можливо, стане більш рішучою. І це ми бачимо, власне, по меседжам Дональда Трампа, який, безумовно, є, з одного боку, успішним політиком, але з іншого боку, це класичний американський комерціант, який поважає профіт, поважає вигоду для себе, перш за все, ну і для своєї країни. Тобто на це ми також а, звертаємо увагу на сьогоднішній день. Безумовно, світовий порядок денний – це на сьогоднішній день Сирія, яка б, здавалось, дуже далеко від України, але, власне кажучи, фейл, поразка, по суті, геополітики Росії в Сирії, вона надає нам, безумовно, вікно можливостей, певне бачення того, що Росія може бути переможеною, може бути, відповідно, деконструйовані її інтереси в різних куточках світу. Тому що, наприклад, Сирія – це також і, по суті, збройний хаб для впливу Росії на, власне кажучи, деякі країни Африки. Тобто на це треба також наголосити, тому це така стратегічна подія, і демонтаж Башара Асада для України, перш за все, це Можливість ще раз побачити, що будь-яка диктатура, де б вона не знаходилась, якими би вона ресурсами не а, лавіювала, не користувалася, але все одно вона а, кінцева в будь-якому сенсі, тобто і путінська диктатура, вона також є кінцевою. Ось. Ну і врешті-решт можна сказати, що дійсно двадцять четвертий рік – це рік, ну, безумовних форматів перемовин, тобто ми ще більш активізуємося у цьому сенсі, наші партнери стають все більш і більш рішучими. Зокрема, німецька опозиція вже буквально заявляє про те, що у разі своєї перемоги вони одразу ж нададуть нам ті самі а, ракети «Таурус», які так потрібні українському війську і українській обороні. Водночас а, складність двадцять четвертого року – це а, і складність ескалації, тобто застосування з боку Росії а, своєї так званої новітньої, так званої в лапках зброї, тобто «Орешник», ось який нібито є вже такою своєрідною для російської, для російського нападу панацеєю. Хоча ми розуміємо, що це абсолютно така радянська розробка, і вже у новий час Росія використовує її як маніпуляцію, як тиск, власне кажучи, на країни Заходу, ну і намагання тиснути, безумовно, на Україну. Це також є а, наявним у риториці диктатора Путіна на сьогоднішній день, бо він продовжує цю риторику а, «Орешника», скажімо так, і потенційних загроз. Тобто двадцять четвертий рік, безумовно, а, вже надає надію на те, що багато наших проблем, аспектів цих проблем будуть вирішені в двадцять п'ятому році. Звичайно, найбільше сподівання – це, звичайно, завершення цієї е, війни, кривавої війни, але ми повинні бути готові до різних абсолютно сценаріїв у двадцять п'ятому році, тому що, наприклад, е, Росія, країна-агресорка, вона підвищує ставки, вона збільшує оборонний або фактично бюджет нападу на Україну, тобто на це треба також наголосити безумовно. Тобто країна-агресорка продовжує стратегічну, ну скажімо так, стратегічний тиск і стратегічну підготовку до нового етапу масштабної війни. І тут багато чого залежить від наших партнерів. Зокрема, мені особисто дуже сподобалась позиція Дональда Трампа, який наголосив, що і в Європі є американські війська, власне кажучи, які готові відреагувати на, ну скажімо так, різноманітні випади від агресивних держав, власне кажучи. Ну, в розмові, яка зараз вона є з одного боку, кажуть, що вона така конспірологічна інформація щодо цієї розмови, інші джерела підтверджують, розмови Трамп, Путін в телефонному форматі. Нібито ось цей момент був згаданий. Тобто Трамп – це людина, Можливо, не тільки підвищення ставок, але Трамп – це людина, яка на сьогоднішній день каже, що пріоритетом його президентства є завершення цієї війни. Тому ми маємо сподівання, і ці сподівання, вони, безумовно, мають під собою певний базис.
Угу. Пане Михайле, я обов'язково окремо попрошу вас про прогноз політики Трампа одразу після його інавгурації двадцятого січня, але трішки пізніше. А зараз хочу більше поговорити про політику всередині України. Зрозуміло, що він завмер через війну. Але е, не так просто виникли наприкінці осені, а може навіть і всередині осені, і досі тривають е, певні дискусії щодо можливих виборів. Е, Пам'ятаєте, про це багато говорили і до цього, але потім знову затихли ці, ці розмови, і знову вони порушені. Як ви бачите цю ситуацію? Розмови, розмови чи розмови з можливим продовженням і, ну, відповідно, підготовкою до цих виборів, бо вибори – це не миттєвий процес, вони потребують певного часу саме цієї підготовки.
Ну, я можу сказати, що дійсно відчувається цей певний такий дух передвиборчий, хоча йде війна і, здавалось би, це зараз не на часі. Я маю на увазі фінансові аспекти, я маю на увазі тимчасово окуповані території, я маю на увазі переселенців, мігрантів з України, де є складнощі, власне кажучи, з проведенням виборчих процедур. Але з іншого боку, по суті, для політиків, незважаючи на те, що політичний процес поставлений на паузу, їх життя – це завжди підготовка до наступних виборів. Це також треба розуміти. І коли вони не мають змоги повним чином реалізуватись у цьому контексті, починається ну, часто нагнітання певні, часто певні такі критики у соцмережах. Ми бачимо цю активізацію вже впродовж війни політичних сил, ось які а, про себе постійно нагадують у різний спосіб. Дійсно є сподівання на те, що у разі завершення війни, тобто наступний крок, який на сьогоднішній день визначає наше керівництво держави, буде проведення виборів. Тобто, перш за все, йдеться мова про президентські, парламентські вибори, ну, звісно, і місцеві, тому що одне без одного фактично неможливо Україні, яка потребує змін. І ви знаєте, оцінюючи різні досить, да, соціологічні опитування, оцінюючи аналітику від провідних українських і закордонних центрів, можна сказати, що дійсно цей запит на зміни він є на сьогоднішній день. А у населенні різних прошарків населення в різних абсолютно регіонах України, що на заході, що в центрі, що в півдні, що на сході. Тобто цей момент він є. Але, знову ж таки, ми потребуємо допомоги. Тобто, якщо наші партнери Наголосять на тому факті, що вони зможуть надати нам відповідні, ну, скажімо так, фінансові ресурси для проведення виборів. А якщо війна буде завершена, ну, в різних форматуваннях, це, ну, в принципі, можливо, потенційно, і ми сподіваємось на це, то дійсно вибори стануть наступним кроком, тому що завершення війни у будь-якому форматі – це активізація політичного процесу, який був повністю неможливий за часів воєнного стану. Тобто мітинги не провадились в більшості, активностей політичних не було настільки. Тобто це виникне. Але, знову ж таки, є багато перепон. Тобто перша перепона – це дійсно тимчасові окуповані території. Тобто а друге питання – це як провадити вибори там, де, власне, знаходяться наші військові, тому що вони, по суті, будуть тримати рубежі, власне кажучи, так чи інакше. Ось і виникне а, проблема щодо можливості для голосування. І я думаю, що наші інноваційні а, колеги, наші ай ті-колеги, вони, можливо, пристосують до цього а, наш застосунок «Дія». Можливо, тобто різні способи. Ось, і я думаю, що ми маємо потенціал електронних виборів для тих, хто не зможе безпосередньо а, потенційно на майбутнє взяти а, участь, прийдучи до свого виборчого, як то кажуть, участку. Ось. Тобто такі моменти, і крім того, дивіться, багато людей на, на сьогоднішній день вони знаходяться поза Україною. Тобто, якщо ми провадимо вибори, ми повинні з вами забезпечити можливість для кожного українця, тобто, де б він не перебував, проголосувати. А це є проблемним на сьогоднішній день. І проблема тут в декількох моментах. Перш за все, що деякі наші співвітчизники, багато з них легалізуються, але є й ті, котрі їдуть за кордон, власне кажучи, і мають, ну, скажімо так, нелегальний статус. Ось. Тобто ми одразу втрачаємо, якщо вони нічого не змінять, цілий пласт електоральний, який, ну, не зможе проголосувати по об'єктивним причинам, власне кажучи. Крім того, позиції наших співвітчизників, які втратили через російську агресію власну домівку, вимушені переїхати, вимушені були переїхати, переїжджають до інших міст України. Тобто В П О, тимчасово переміщені особи, власне кажучи, внутрішня ця міграція, наскільки ось можливий продуктивний виборчий процес, як можна, власне кажучи, щоб ці люди змогли, мали повну можливість проголосувати там, де вони знаходяться. Тобто, загалом можна сказати, що на сьогоднішній день вибори потенційно в двадцять п'ятому році у разі завершення війни Тобто вони можливі потенційно. Але для цього необхідно і фінансовий, і людський суто технологічний ресурс, і швидкі рішення з боку наших партнерів і з боку влади щодо проведення такого масштабного процесу, для того, щоб соціальний запит українців був реалізований. Звичайно, тому що є зовнішні, є внутрішні запити, на які треба реагувати.
Угу.
І, звичайно, ми як демократична країна, для будь-якої демократичної країни вибори – це є альфа і омега політики в цілому.
Угу. Пане Михайле, дуже коротку відповідь попрошу на це питання. Чи ви фіксуєте як науковець і політолог активність представників одеської влади? Передвиборчої я маю на увазі. Ну, короткою відповіддю, помічаєте чи ні?
Ну, безумовно, ця активність є, є абсолютно продуктивна активність, волонтерська активність з боку представників одеського політико-партійного, скажімо так, спектру, але не всіх партій, деякі політичні сили, вони перебувають в такому, знаєте, напівзамороженому стані, ось, тобто їх діяльність поставлена на паузу. Але якщо ми будемо брати партії міського значення, партії філії загальноукраїнських політичних сил, то вони достатньо активні. Тобто активні у сенсі потенційних виборів, активні у сенсі окремих своїх представників, які, якщо відкрити соцмережі, якщо відкрити якісь дискусії, які відбуваються там, тобто здається, що а, політика не поставлена на паузу, а навпаки, в соціальних мережах вона має більш такий а, розгорнутий характер. Звичайно, можемо...
Пане Михайло, формат гречки, формат гречки відбувається, чи це абсолютно новий формат, який прийшов в передвиборчий процес з війною?
Ну, дійсно, це вже не формат гречки в тому вигляді, який він був там десь десять-п'ятнадцять років тому, до дві тисячі чотирнадцятого року і, і трішки після нього. Зараз цей формат відходить, але формат інформаційних баталій, власне кажучи, які, які ще більш, на мій погляд, активізувались після початку повномасштабного вторгнення, в тому числі на місцевому рівні, це такий а, новий старий формат можливостей. Зокрема, зараз через телеграм-канали, які дуже активні, в той час як традиційні медіа, їх кількість зменшується, телеграм-канали займають їх місце, соціальні мережі займають певним чином їх місце. Так? Тобто туди виноситься цей, як кажуть науковці, деліберативний дискурс, тобто обговорення важливих аспектів, в тому числі і воєнних, більш за все, але в тому числі і місцевої політики. Зокрема, обговорення символічних аспектів, меморіальних, ось демаркації власне, демаркування урбаністичного простору Одеси. Тобто всі ці моменти, вони виносяться, і дуже, ну, дуже цікаво дійсно за цим споглядати, оскільки а, можна чітко сказати, що одеський політикум і обласний політикум Одещини, він змінився. А, ми фактично нівелювали де-факто російський цей проросійський партійний вплив, тобто він був нівельований з початком повномасштабної війни, і зараз йде переформатування а, політиків з різних політичних сил під новий же контекст, під нові а, виклики це відбувається. Тобто одеський політикум не завмер, тобто він а, займається продуктивною волонтерською діяльністю, і це дуже класно, це дуже добре. А з іншого боку, є а, така значна взаємна критика, тобто і критика, яка відбувається між е, окремими, скажімо так, політичними силами і їх представниками на місцях. Бо а, діяльність будь-якої політичної сили, вона оцінюється, по-перше, по партійним проектам, які реалізуються, ну і по-друге, по тим політикам, які дотичні до цих політичних сил і намагаються через себе транслювати ці меседжі.
Так. Яких видно, да, так скажімо, яких видно.
Так.
Це цікава тема окрема. Будемо спостерігати у двадцять п'ятому році, я думаю, більш запеклі баталії, якщо все ж таки будемо рухатися до виборів. А, знаєте, хочеться до них рухатися, тому що точно перед ними ми отримаємо певний формат, сподіваюся, перемоги. Пане Михайло, наостанок все ж таки про ваш прогноз, двадцяте січня, інаугурація Трампа. Що далі на короткострокову перспективу для України? Чи будуть прямі переговори, прямі е, такі е, голосні заяви, чи ні, дадуть е, трек е, тиші е, в адміністрації президента майбутнього е, Трампа, і нам доведеться трішки ще, ну, як вичікувати, так, рішення звідти?
Ну, дійсно є вичікування, але Трамп – це людина, яка зараз моніторить ситуацію, тобто він розмовляє з політиками, розмовляє, скажімо так, з політиками різного абсолютно формату і гатунку, тобто це і президент Франції, і з іншого боку це Орбан з його позицією. Тобто Трамп, і дуже чітко він це промовив, що рішення, вирішення цього, цієї війни, цього протистояння, то є його пріоритет. Тобто Трамп не а, кидає, власне кажучи, власне слова на вітер, ну хоча б намагається це робити. Тобто він вже казав колись про вирішення таке, знаєте, одіозне за там один-два дні цієї, цієї проблеми. Але наразі я думаю, що, а, скоріш за все, Трамп а, – це людина швидких а, рішень абсолютно. Тобто він не буде очікувати, тобто він скоріш буде тиснути на а, сторони, власне кажучи. Тобто тиснути у якому сенсі? Ну, наприклад, натиснути а, на Росію. Власне кажучи, він може це зробити абсолютно. Він вже а, в своєму твіттері позначив, а, по суті, fail Росії в Сирії.
Ось, і це, цю промову потім розганяли активно в межах а, російських пропагандистських каналів. Тобто Трамп для них вже не є а, другом, як колись вони казали про це. Зараз Трамп для них а, такий головний ворог, скажімо так. Вони навіть кажуть, що а, адміністрація Байдена, вона така більш помірна, а ось прийде Трамп, тобто ситуація, вона кардинально зміниться. Але, звісно, нам треба, по-перше, мати дійсно певні сподівання на цю ситуацію, але не звлікати дипломатичною активністю, яку ми, власне кажучи, повинні вести. Тобто це також є обов'язковий момент, тому що Трамп, він дійсно потребує меседжів. Він потребує меседжів від а, діючого президента України. Він високо його оцінював по-своєму, тобто, що президент України кожного разу, коли е, це такий давній меседж, їде до Америки, він привозить гроші. Тобто це такий комплімент своєрідний від Трампа. Він має таку, таке, знаєте, відчуття гумору своє, власне. Тому я думаю, що а, слова про пріоритет і певна похвала діючого президента України – це гарний такий гарний початок для того, щоб після інаугурації Трамп активізував свої позиції. Тим більше та команда, яку він підбирає, власне, і пан Келлог, наприклад, і багато інших представників, особливо такого оборонно-силового, скажімо так, напрямку, там, національної безпеки, інших моментів, вони не схожі на голубів. Вони більш схожі на яструбів, деякі з них, які готові відстоювати позиції Америки. Тобто про цю готовність Трамп заявляв на Близькому Сході. Ну і, власне кажучи, якщо він заявляє так щодо України, то, я думаю, можна мати певний оптимізм, да, такий, знаєте, виважений оптимізм, тому що ми а, дуже часто а, займаємось певним таким шапкозакидайством, да, рано, дуже, дуже зарано, да? Але я думаю, що тут можна мати певний виважений оптимізм, який ми в змозі реалізувати потім у контексті нашої а, комунікації, у контексті допомоги, звичайно. Тому що Трамп зараз, він а, хоче мати розуміння процесу, хоче відійти від свого традиційного, знаєте, порядку денного, внутрішнього порядку денного, який він транслював американцям, міграція, ось, е, аборти, інші моменти, хоче підійти до зовнішньої політики і зрозуміти процес, зрозуміти як комерціант, перш за все, що він, власне кажучи, буде мати від вирішення цього процесу для себе, ось, і а, чим він, власне, може допомогти. Хоча ми розуміємо, що він все ж таки людина обміну чимось, да, тобто людина комерції, незважаючи на те, топова людина в Америці, але зараз, ну, практично вже.
Угу.
Але а, це людина комерції, це людина обміну. Тому маємо сподівання, і я думаю, що вони не марні абсолютно.
Дякую вам за е, позитивний прогноз. Ми з великим очікуванням дивимося на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Всі українці. Дякую вам, Михайло Шабанов, політолог, сьогодні був на УСІ, підбивала підсумки політичні дві тисячі двадцять четвертого року.